Питання, до розгляду якого ми приступаємо, хочеться сформулювати так: психолог або людина без професії, без фаху. Дайте відповідь на питання, чи можете ви прямо зараз сказати комусь про те, що ви непоганий горний інженер? Інженер-будівник, стоматолог, комбайнер, перукар. А те, що ви непоганий психолог? Як ви вважаєте, скільки людей думають про себе як про непоганого психолога? Гадаю, ваша відповідь – багато. Чому так? Чому люди вважають себе психологами? Чому отримати диплом психолога хоче стільки молодих людей, що з року в рік тільки в Україні більше ніж сто тридцять вишів, які проводять підготовку за спеціальністю психологія, набирають студентів і видають дипломи відповідного фаху? Напевно, тому, що будь-яка сфера нашого життя пов'язана з психологією. Пропоную вам провести власне дослідження. Запитайте у людей, чи вважають вони себе психологами. І у тих, хто вважає, запитайте, що таке психіка? Що таке психологія? А для того, щоб ви могли оцінити правильність і точність відповідей ваших співрозмовників, спробуйте визначитись самі. І прямо зараз розглянемо питання, що таке психологія? Психологія – це наука, що за допомогою спеціальних методів вивчає реально існуючі психічні явища і факти, виявляє особливості, закономірності побудови і розвитку психіки, функціонування її механізмів. Чи не проблема, скажете ви, зафіксувати факт психіки, психічне явище?
Тоді я запитаю у вас: зір або сором, або страх – явища психологічні чи фізіологічні? І відповідно, розуміння того, яким чином ці явища відбуваються, це розуміння психологічних або фізіологічних механізмів. Або інше питання. Якщо, прикладом, людина береться за нову справу і не доводить її до кінця, і ця ситуація майже постійно повторюється, це відбувається через її характер чи через темперамент? Чим відрізняються темперамент і характер? Якщо нічим або майже нічим, задля чого науковці використовують два різних слова, терміни, які їх позначають? І нарешті, ми з вами вже намагались дати визначення такому поняттю, як психіка. Як на вашу думку, чи легко було вченим домовитись про сутність цього явища, сформулювати його визначення? Які ресурси наукова психологія має, щоб відповісти на такі складні питання? Як представлена наука у життєвому просторі? Перше і найцінніше – це науковці. Науковці можуть об'єднуватись в цілі дослідницькі інститути, зокрема Інститут психології імені Костюка Національної академії педагогічних наук України, в кафедри психології в різних університетах, дослідницькі лабораторії. Друге. Різні платформи, на яких науковці представляють результати своїх досліджень. Психологічні журнали, наукові конференції, семінари, круглі столи, симпозіуми та інше. А також монографії, дисертації тощо. І найголовніше – це наукові ідеї, викладені в поняттях, визначеннях, доведених і сформульованих закономірностях, систематизовані і представлені в різних теоріях, психологічних школах, напрямах. І навіщо використовувати такий ресурс, коли майже кожна людина, користуючись своїм власним досвідом, може порадити іншій людині, як вирішувати різні ускладнені життєві ситуації, переживати ті або інші події? Щоб відповісти на це питання, давайте більш детально і системно порівняємо життєву і наукову психологію.
Для нас сенс першої та другої полягає у накопиченні знання, досвіду. За рахунок нашої пам'яті ми набуваємо, точніше створюємо досвід, зберігаємо та відтворюємо його або передаємо іншим. Давайте детальніше розберемо, як протікають ці процеси в рамках життєвої та наукової психології і порівняємо їх. У житті психологічні знання набуваються у конкретній, не створеній заздалегідь, нерегулярній ситуації. Людина стикається з тією чи іншою ситуацією спонтанно, без очікувань, без програм. Отже, знання набувається стихійно. До того ж, така ситуація може бути для людини вельми значущою, емоційно значущою. В такій ситуації людина не пізнає заради пізнання. Знання потрібні для того, щоб вирішити цю ситуацію, вийти з неї. Успіх і невдача емоційно переживаються. Життєві знання емоційно забарвлені. Повсякденні знання набуваються інтуїтивно. Для ілюстрації наочно-інтуїтивного мислення в якості прикладу розглянемо один із феноменів Жана Піаже. Дитині показують дві абсолютно однакові склянки номер один і номер два, у кожній з яких однакова кількість води. Потім беруть склянку номер три іншої форми, більш вузьку та більш високу. На очах у дитини переливають воду із склянки номер два у номер три. Рівень води у номер три буде дещо вищим. У дитини запитують, де тепер більше води, в номері один чи в номері три? Мається на увазі вся вода, тобто її об'єм. Дитина каже, що більше в тій склянці, де рівень води вищий. Більше, тому що вище. Дитина наголошує на тому, що кинулося їй в очі. Таким чином, окрему частину ситуації вона прийняла за ціле. Інтуїція – це завжди можливість неправильного узагальнення, завжди ризик. Тому звичайні узагальнені життєві знання ризиковані. Щоб скористатись якимось життєвим знанням, потрібно знати контекст, ситуацію, в якій воно було набуте. В іншій, хоча б начебто і схожій ситуації, це знання може призвести до помилки.
Ситуація, в якій здобувається наукове знання, експериментальна. Вона також може бути конкретною, але вона, по-перше, створюється, будується. І, по-друге, вона будується як типова для багатьох інших, тобто узагальнена. Наукове знання набувається регулярно. Невже вчений дослідник не має інтуїції і у нього не буває раптових здогадів, осяянь? Звісно, бувають. Але будь-яка ідея оформлюється в експериментальній гіпотезі, яка перевіряється. У науці будь-яка інтуїція відразу оформлюється в поняття. Наукове знання набувається понятійно. Специфічним є зберігання життєвого знання. Одиниця його зберігання – це ситуативно-контекстне твердження, наприклад, приказка, прислів'я, народна мудрість. При цьому в одній і тій же книзі одне прислів'я може суперечити попередньому. В одному місці сім раз відміряй, один раз відріж, а у іншому місці хто не ризикує, той не п'є шампанського. Це два різні висловлювання, але поєднуються, бо різні контексти. Життєве знання байдуже до логіки, до логічного протиріччя. Одиниця зберігання знання у науковій психології – гіпотеза, що перевіряється. Вивчати можна лише те, що можна перевірити експериментально. Іван Петрович Павлов звільняв тих співробітників, які говорили про піддослідних тварин, ось зараз собачка щось подумала, щось відчула, щось згадала. Тому що це життєва мова, цього не можна перевірити, тому про це не можна говорити у науці. Тоді скажемо, що ці гіпотези, які перевіряються, обов'язково повинні представляти логічну систему. У науці немає місця логічним протиріччям. Наукова психологія – це логічна система гіпотез, що перевіряються. Перейдемо до аналізу відтворення психологічних знань. Відтворити знання в житті, передати їх іншому – це фактично те саме, що вперше здобути, сконструювати. Тут, у принципі, немає врахування умов та контексту, в яких ці знання набуваються. Життєві знання доречно відтворити можна лише тоді, коли людина сама потрапить у цю конкретну ситуацію. Немає накопичення знань.
Минулий досвід формально присутній у народній мудрості, але цими знаннями скористатися не можна з повною впевненістю, тому що потрапляємо ми в конкретні ситуації, унікальні, неповторні. Якби це було інакше, то не було б проблем батьків та дітей. З покоління в покоління діти живуть у нових ситуаціях і не можуть у чистому вигляді застосувати досвід батьків. Відтворення знання у науковій психології потребує повного обліку умов. Перевірена гіпотеза сформульована як одна змінна, яка впливає на іншу. І цей зв'язок може бути збігами або причинами і наслідками. Поруч із першою змінною завжди помічають, що ще може вплинути, які ще додаткові фактори, навіть найнесподіваніші, можуть призвести до того ж самого результату. Такий облік умов потребує особливої уваги та терплячої роботи. Повний облік умов забезпечує можливість накопичення чи акумуляції знання. Клод Бернар сказав про вчених: вчені – це пігмеї, карлики, що стоять на плечах гігантів. Гіганти – це весь науковий досвід, накопичений донині. Наголошуючи на суттєвих відмінностях життєвої та наукової психології, слід звернути увагу і на форми їх співробітництва. Перше. Науковий та життєвий психолог збігаються в одній особі. Насправді, чимало людей намагалися з тією чи іншою метою вивчити себе, розкрити свої психологічні особливості або навіть вилікувати себе за допомогою тієї чи іншої наукової психологічної концепції. Друге. Життєве психологічне знання стає основою для наукових понять та методів. Прикладом логотерапія Віктора Франкла. Він був у фашистському концтаборі і свою теорію, терапевтичне вчення, створив для себе, щоб вижити. Основний меседж Франкла звучить наступним чином. Якщо людина розуміє сенс того, що відбувається з нею, то може витримати будь-яке страждання. Третє. Наукове знання чи наукова мова стає необхідним для розуміння власних життєвих проблем. Було чимало навчань, особливо терапевтичних, які проникали у життя.
Мабуть, найяскравіший – це психоаналіз. Сучасна література, сучасне кіно – це, по суті, опрацювання деяких понять у психоаналізі. Скажімо, слово «комплекс» проникло в життя і набуло надзвичайної популярності і часто використовується недостатньо коректно. Багатьом людям зручно замість «у мене проблема» говорити «у мене комплекс». Навіть є анекдот. Коли свині познайомилися із психоаналізом, вони свої свинства стали називати комплексами. В якості висновку зауважимо наступне. Є два види знання про те саме – наукове та життєве. В кабінеті психолога його наукові знання та життєві знання пацієнта рівноправні. Процедура передачі – це терплячий діалог наукового та життєвого психологічного знання. Вони різні та поступово взаємодіють, вступають в діалог. Щось схоже відбувається і в аудиторії, де науковий досвід викладача зустрічається з життєвим досвідом студента.